Говорять про те, що, можливо, завтра буде, можливо, на матчі десь буде двадцять п'ять-тридцять відсотків шотландських уболівальників. І от, до речі, не тільки для шотландців, а й для всіх інших. От не перелізайте через огорожу, бо десять тисяч злотих штраф. вісімдесят тисяч гривень за нинішнім курсом. Непогано. Дощ у Кракові, доводиться час від часу протирати об'єктив камери для того, щоб ви могли усе побачити. І дуже важливий момент. Збірна України приїхала за день до матчу Україна-Шотландія сюди на стадіон в Краковії і перевірила газон, тому що дуже багато розмов було про те, що газон е- у важкому стані, у важкій ситуації, краще не проводити на ньому передматчеве тренування. І дійсно, збірна України тут не тренуватиметься перед грою. Це ПроФутбол Digital, мене звати Володимир Звєров. Найголовніші новини перед матчем Україна-Шотландія, найважливішим матчем, вирішальним матчем Ліги Націй. Паріматч нагадує, що Ліга Націй для націй переможців. Так, Лунін перевірив штрафний майданчик і воротарський майданчик, там все в порядку. Тут більша проблема на флангах, як помітно, одразу видно, що в Кракові флангові гравці вирішують. На жаль, Євгена Коноплянки зараз в місті немає. І збірну він не зустріне. І ми з ним, на жаль, не зустрінемося, але нам головне це матч Ліги Націй. Ну от, що малося на увазі під недостатньо готовий газон. І ви бачите, що відбувається. Завтра грати. Якщо сьогодні на ньому тренуватися, його можна добити на флангу. Подивіться, буде бігти Тимчик, чи Караваєв, чи Миколенко. І з такою працездатністю, яка у них є, ну що залишиться з цього фланга?
Ну так, он, залисини, м'якеньке. А, насправді на флангах буде непросто. Можете собі уявити, да, яке буде місилово в центрі поля, скільки буде стиків, скільки буде боротьби і що зроблять футболісти з цим газоном.
Нема секрету, у всіх командах є G P S-датчики. Розумієте, да? Що це таке? Ми їх одягаємо, смотримо функціональний стан гравців, як вони виглядають. У нас була дуже погана ситуація перед грою з Шотландією. Ми подивилися, скажу вам так, це вже пройшло. Було таке погано. А зараз всі вирівнялись, ребята, ребята, хлопці просто добре працюють. Всі працюють, знаєте, з такою самовіддачею.
Сьогоднішній передматчевий день, як на мене, показав, що завтра в головному матчі Ліги Націй величезна відповідальність ляже саме на Руслана Малиновського. Він сьогодні був багато поруч із Олександром Петраковим. Петраков особисто говорив з ним, піджартовував, звичайно, що. І Малиновський так само був спікером збірної України.
І я хочу сказати, що в кожному матчі збірна виходить і грає за свою країну, за наших бійців, за, за всіх, хто за нас переживає. Погані часи, в хороші часи. В футболі завжди є три результати, але головне віддавати всі сили на поле.
Так, саме так і сказав Петраков. Яскраву, останню. У жартівливій формі, звичайно, але все одно, ну, варто задумуватися, як розцінювати ці слова. У грудні в головного тренера збірної закінчується контракт, і матч з Шотландією точно останній уже у терміні цього контракту. Насправді, от інтрига, хто буде далі, чи Петраков залишиться, чи буде якийсь новий головний тренер збірної. Ось ця інтрига, хто буде головним тренером збірної, вона не слабкіша за інтригу результату завтрашнього.
Перемовин ніяких нема. Завтра гра, після гри все, все узнаєте. І це запитання до президента.
Головний тренер національної збірної напряму не сказав, чи продовження контракту залежить від результату матчу Україна-Шотландія, від результату боротьби у Лізі націй, але ось ці слова, які він сказав після матчу, тобто буде відомо після матчу, вони десь нам натякають, що все ж таки ця історія може так чи інакше мати продовження після фінального свистка матчу Україна-Шотландія. І знову ж таки, контракт із Петраковим він не закінчується завтра чи післязавтра, він закінчується у грудні і є час на подальші перемовини. Ну а поки що найголовніше – це перемога у дивізіоні Б Лізі націй, вихід у дивізіон А, повернення туди до найсильніших, і це зараз от основне.
Одним із головних питань перед фінальним матчем ось цієї Ліги націй для мене було питання складу, який Олександр Петраков вибере на поєдинок. Чи буде ось це рішення по складу завтра в цей дуже важливий матч одне з найскладніших у вашій кар'єрі головного тренера збірної? Дякую.
Ні, цього не буде. Якщо ви розумієте, є така, я ні в коєму разі не хочу ображати збірну Вірменії, але кожний гравець збірної Вірменії індивідуальна, кожний гравець збірної Шотландії індивідуальна. Це різниця дуже велика. Там гравці грають в англійській прем'єр-лізі, тому хлопці молодці, зіграли, виконали з Арменії те, що їх просили, вони зробили. Розумієте, тому а, такого питання, то, що ви <laughs> складного, ні, його не буде.
Без травмованих Зінченка, Шапаренка, Бущана, без дискваліфікованого Сидорчука, зате із Миколенком, який пропустив матч у Глазго через пошкодження, і Забарним, який у Шотландії не вийшов через жовті картки. Ось так Україна готується до фактично фіналу Ліги націй для себе. І, звісно, з великою подякою Збройним силам України. Друзі, завтра всі вболіваємо за збірну України. Один з найважливіших матчів року. Ліга націй для націй переможців, нагадують наші друзі компанія «Паріматч». Я Володимир Звєров. Дивіться наш канал, підписуйтесь, ставте лайки. У нас дуже багато відеоматеріалів, зокрема е- про ультрас на війні. Подивіться, прогляньте наш канал. Ну і, звичайно, буде ще більше. Дякую.
Світ футболу — це мить єднання у солодкому очікуванні перемоги. Це мільйони ударів серця, що весь матч лунають в один такт. Парі матч. Ліга націй для нації переможців.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.